Сьогодні про юридичний захист та соціальну підтримку. Поговоримо про те, як юристи та адвокати об'єднують свої знання, щоб відстоювати інтереси українських громадян, особливо захисників і захисниць, ветеранів та їхніх родин. Дізнаємося, як саме створюється ефективна система правової допомоги та які ініціативи сприяють адаптації та реінтеграції наших героїв у суспільство. Про це говоримо в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І знайомтеся, мій гість, голова громадської організації «Бажаючі допомогти» Олександр Килиба. Вітаю вас.
Добрий день.
Насамперед хочу розпитати загалом про те, як «Бажаючі допомогти», сама організація створилася і е, яку мету ви насамперед тримали і тримаєте зараз для того, щоб існувала, комусь допомагати. Розкажіть про це.
Громадська організація створили я з колегами у дві тисячі сімнадцятому році. Основним напрямком діяльності громадської організації є правозахисна діяльність. Об'єдналися юристи задля захисту прав людей. З часу повномасштабної війни, з двадцять другого року, для себе визначили пріоритетним напрямком захист прав захисників, захисниць, ветеранів та членів їх сімей. Але загалом працюємо з різними категоріями громадян. Ми працюємо... Наша місія – це захист прав, правнича підтримка, а також реінтеграція ветеранів до активного суспільного життя. В рамках громадської організації ми надаємо юридичні консультації, допомагаємо складанню різного роду документів, а також здійснюємо безпосередній супровід в державних органах, органах місцевого самоврядування та в судах.
Розкажіть, будь ласка, про команду. От ви сказали, що ви об'єдналися, наскільки я розумію, це всі юристи, адвокати, які мають юридичний досвід, юридичну освіту, щоб допомагати якраз у захисті прав. Розкажіть, от хто входить в цю команду, хто ці люди, звідки, звідки ви зібралися?
Це волонтери, які відповідно долучаються до нас. За вісім років роботи велика кількість і юристів, і адвокатів долучилися. На даний час долучаються і активно долучаються і ветерани, які мають юридичну освіту, тобто ми з радістю саме, от, саме таку категорію залучаємо до нашої роботи. Ну, в принципі, ну, в принципі, десь так.
А хто може долучитися до вас? Тут якраз таке подвійне, мабуть, запитання буде долучитися, щоб бути волонтером вашій організації, наприклад, людина з юридичною освітою, І так само це люди, які потребують такої, такого юридичного захисту.
Так, ну це такий симбіоз, відповідно. Ми, в принципі, якихось критеріїв відбору в нас немає. Тобто, перш за все, потрібне бажання працювати, допомагати. І якщо ти фахівець по напрямку юридичному, ну, ми з радістю долучаємо таких людей. Звичайно, в нас не лише, ну, не лише є юристи і інші фахівці, наприклад, як по соціальному напрямку роботи, або, наприклад, психологи. Ми також таких людей долучаємо до різних проєктів, ну, в залежності від потреби самого проєкту і, ну, і того напрямку, який, відповідно, ми проводимо.
А чи співпрацюєте ви з іншими благодійними організаціями або з державними органами, так само комунальними, можливо, з іншими організаціями, які так само можуть долучатися до вас?
Так, так, ми працюємо. І я б хотів би, скажімо так, на цьому зупинитися трішки, бо ми зараз дуже активно співпрацюємо, я б назвав це, з фахівцями із супроводу ветеранів, які, відповідно, створені зараз державою, які, відповідно, перші люди, які зустрічають ветеранів після звільнення і здійснюють супровід. Але в процесі, скажімо так, цього супроводу дуже часто виникає необхідність саме в юридичній допомозі, і тут якраз ми виступаємо тією громадською організацією, яка підтримує, скажімо, ветера... цих фахівців. Крім того, є ряд благодійних фондів, інших громадських організацій, які безпосередньо спілки ветеранів, які безпосередньо є, скажімо, ну, безпосередньо вони займаються саме ветеранами, захисниками, захисницями. І, відповідно, наша громадська організація також долучається активно до їхніх проєктів в частині надання юридичної підтримки нашим захисникам.
Громадські організації, бажаючі допомогти, вже вісім років, і насправді це такий великий термін. І тому хочу запитати про ваші досягнення. Чи можете поділитися, тут саме я не про цифри питаю, можливо, певні історії, наскільки була надана допомога, можливо, там якісь унікальні історії, можливо, якісь дуже рідкісні історії, рідкісні справи, за якими до вас зверталися, щоб ви допомогли.
Е, ну, я вам можна трішки, е, скажімо, є в нас був, ну, є проект, він називається «Безбар'єрний доступ ветерана до правосуддя». Даний проект ми створили разом, в принципі, з з, за допомогою відповідно місцевої влади в місті Київ. До цього ми провели певний аналіз того стану, відповідно, стану роботи, взагалі ситуації в місті Києві, отримали багато інформації. Цю всю інформацію ми детально проаналізували і, в принципі, створили такий проєкт. І в рамках цього проєкту на базі реабілітаційних центрів ми створювали цифрові простори, де ветерани під час реабілітації мали можливість і мають, в принципі, можливість і на даний час, бо проєкт триває, отримувати онлайн-консультації. Крім того, ми надавали і надаємо інформацію, актуальну інформацію, а також, відповідно, проводимо навчання цифровій грамотності. Тобто ветерани самостійно можуть вирішувати власні, власні питання і потреби. Ми в даному випадку лише виступаємо такими, щоб, скажімо так, допомогти, підсказати, що потрібно зробити, а по факту ветерани самі самостійно вирішують свої питання. Ось, якщо і в, от в рамках цього проекту була досить така досить складна, складний, скажімо так, для нас особисто складне питання, яке ми, але все-таки нам вдалося його вирішити. Це звернулася до нас сім'я молодого хлопця, який, на жаль, загинув у двадцять другому році, ось, обороняючи, відповідно, ну, Київ від московської навали. Ось. І він, на жаль, був цивільною людиною, по факту взяв зброю і пішов на захист столиці. Але зміг, ну, відповідно, пожити лише, на жаль, два тижні. І, відповідно, стало питання щодо визнання, надання статусу членам сімей загиблого, ну, і плюс відповідне оформлення всіх пільг, оформлення одноразової грошової допомоги. І цим питанням ми займалися і займаємося по даний час вже майже от півтора роки. До цього часу сім'я зверталася до різних юристів, адвокатів, але, на жаль, ну, не, ну, незрозумілих, скажімо так, причин їм не вдалося вирішити це питання. І в рамках вже нашого цього проєкту, про який я згадував, нам, ну, вдалося допомогти сім'ї нашого захисника.
Насправді, наскільки я знаю, така історія не одна, дуже багато є, ну, подібних історій. І тут виникає запитання про виклики, які перед вами стоять, тому що, от як ви розказали, зараз ця ситуація не, не з легких, тому що треба довести його статус. Розкажіть взагалі, які виклики у вас ще стоять взагалі перед організацією, як ви з ними можете впоратися?
Ну, звичайно, стоять, так як і люба громадська організація, благодійний фонд, е, потрібні системні рішення, системна робота. І, відповідно, ми адаптували дану свою роботу під ті реаліті, в яких ми зараз живемо. Ми максимум перевели роботу свою в онлайн, скажімо, формат, всю допомогу, тобто наші фахівці знаходяться, в принципі, можуть знаходитися в різних куточках і столиці, і в інших регіонах. Якщо є потреба, то, відповідно, ми залучаємо таких фахівців, і які вже на місці безпосередньо, ну, здійснюють той супровід, чи готують, допомагають якісь документи подавати, готувати і вже на місці, відповідно, вирішувати ті чи інші питання. Ось, ну, от десь так ми, ну, скажімо, виходимо з ситуації. Звичайно, і фінансування тут можна згадати, бо ми є неприбуткова громадська організація, і ми завжди в пошуку якихось коштів, залучення грантів. От, звичайно, ми всі знаємо про те, що, скажімо, в двадцять п'ятому році у зв'язку з, ну, скажімо так, відмовою від фінансування Сполучених Штатів, це також на нас відобразилося, адже в нас були певні проекти, які відповідно вже діяли, і в двадцять п'ятому році фінансування відповідно не стало, і, ну, на даний час ми шук-, в активному пошуку, скажімо, залучення іншого фінансування, аби ці проекти жили і мали, і допомагали людям, ветеранам в тому числі.
Я сподіваюся, нас зараз почують і так само зможуть допомогти. До речі, чи можна якимись донатами невеликими, можливо, допомогти громадській організації? Можна зайти до вас на сайт і знайти всю інформацію.
Так, ми є, в нас є сайт, можна зайти, є в соціальних мережах, тобто, в принципі, нас можна знайти дуже легко. Аналогічно співпрацюємо з центрами зайнятості, наприклад, в місті Києві є в наші, наприклад, якісь інформаційні матеріали про нас, так що, будь ласка, телефонуйте, звертайтеся. Аналогічно, якщо по донатах, то будемо дуже вдячні за любу підтримку.
І я нагадаю, що нас також можна бачити на YouTube-каналі KyivFM, де в описі знайдете посилання на сайт та сторінки в соціальних мережах громадської організації «Бажаючі допомогти». Ну і я хочу якраз запитати от про брошури, які ви сьогодні також принесли. Хочу запитати про інформатизацію, назвемо це так, вашої організації. Бо, наприклад, на одній з них тут розписано, хто може звернутися, як у мене виникає запитання відразу, як ці люди можуть дізнатися, що про вас взагалі, Де про вас можна почути, де вас можна знайти? Розкажіть, от як можна донести якраз інформацію, якою ви займаєтеся, тим людям, які цього потребують.
Ну, на даний час я вже трішки, скажімо так, відповів на це питання. Ми з багатьма благодійними фондами і громадськими організаціями співпрацюємо, і які відповідно аналогічно поширюють нашу, ну, інформацію про нас. В тому числі ми співпрацюємо з, з державними органами і організаціями, ну, наприклад, як Центр зайнятості, управління соціального захисту, з ветеранськими хабами, наприклад, от, фахівцями із супроводу ветеранів. Тобто ми максимально намагаємося підготувати про нас інформацію, що ми, які наші актуальні проекти на сьогодні, чим ми займаємося і хто може звернутися до нас. Звичайно, це якщо ми говоримо про інформаційні якісь матеріали, це відповідно паперові, скажімо, носії. Ну і аналогічно в інтернеті в нас є сайт, де ми активно публікуємо всі, скажімо так, наші активності, а також Facebook і інші соціальні мережі, де ми також аналогічно все про нас говоримо, максимально поширюємо інформацію про те, про те, чим ми займаємося на даний час.
Ну от якраз про те, чим ви займаєтеся, хочу запитати про те, які послуги, яку допомогу ви можете надати людям. От тут, до речі, от в брошурі, наприклад, все перераховано. От попрошу вас, мабуть, навіть озвучити, з, з яких питань можуть до вас звернутися, бо я сподіваюся, зараз нас багато хто чує, можливо, друзі, знайомі, які потребують такої допомоги, зможуть до вас звернутися саме з таких питань.
Ну, давайте так. Є, на даний час, скажімо, до нас звертаються, ну, якщо ми говоримо про захисників, то їх цікавлять питання, наприклад, проходження В Л К, проходження МСЕК, що робити після поранення, як отримати грошові виплати, куди звертатися, якщо, скажімо так, якісь є питання, ну, наприклад, по по тому, чи правомірно, неправомірно діє командир в тій чи іншій ситуації. Якщо ми говоримо про ветеранів, то в них схожі питання, але все ж таки трішки відрізняються, бо вони вже, в принципі, звільнені з служби і вони проходять реабілітацію. Тобто стоїть питання, наприклад, як я можу оформити пільги, де мені пройти, наприклад, якусь реабілітацію, де я можу отримати безкоштовну юридичну допомогу, наприклад, Адже це не ми лише надаємо юридичну допомогу, ми з радістю, відповідно, якщо, наприклад, чи нас не вистачає, скажімо так, фахівців, які б могли ми надавати, надати цю таку допомогу, ми співпрацюємо з багатьма громадськими організаціями, перенаправляємо з радістю, ділимося аналогічно їхніми проектами, які, відповідно, направлені для покращення життя безпосередньо наших захисників. По ветеранах, що ще можна сказати? Ну, аналогічно, їх цікавить питання, наприклад, виплат, адже в багатьох випадках ветерани, ну, на жаль, після поранень, контузій, і, відповідно, держава передбачає таким, в такому випадку отримання, відповідно, виплат. Але, на жаль, цей процес, ну, якби і досить простий, але на практиці трішки по-іншому ситуація. В багатьох випадках це досить, скажімо так, ну, чи, чи це там суб'єктивних, об'єктивних причин, воно розтягується в часові, і на якомусь етапі потрібно ветерану необхідно просто звернутися до юриста, проконсультуватися, чи це правильно, неправильно, і що мені робити з цим. Ми, відповідно, на цих етапах, відповідно, і допомагаємо. Це, ну, це коротко, якщо ті основні питання, з якими звертаються до нас. Є окремо, можливо, я виділю членів сімей загиблих захисників, пропавших безвісті, е, е, ті, які в полоні, це також звертаються члени сімей, ми також членам сімей допомагаємо. Е, це трішки інше питання, я б не хотів би, можливо, там вдаватися в якісь деталі, але е, така категорія людей також може звернутися до нашої громадської організації.
Ну, от я думаю, зараз багато почули е, про те, з яких питань можна звертатися. І тут, до речі, от про пільги, е, як ви розповідали, я згадую просто багато знайомих ветеранів, які розповідали, що е, вони не знають про всі пільги, які їм надані. Тобто, наприклад, вони статус вже отримали ветерана, але про пільги не знають. Це так само там, е, я не знаю, те, що дивувало їх найбільше, це те, що вони мають право на безкоштовний відпочинок в санаторії, мають право там поза окремим конкурсом вступати до вищих навчальних закладів, ну і дуже багато таких пільг. І хочу запитати, чи можна до вас звернутися, наприклад, ветеран або учасник бойових дій для інформаційної такої е, тематики, от запитати взагалі, які права або які пільги вони можуть отримати от в такому статусі.
Е, так, звісно, можуть. Я більше скажу, ми в цьому році провели декілька, скажімо, інформаційних таких презентацій разом з вищими навчальними закладами міста Києва, де самі безпосередньо надавачі послуги, наприклад, освітяни, відповідно розказували і про себе, і відповідно, які умови вступу, коли і які документи подаються.
Е, тобто вся ця інформація надавалася, і ми, в свою чергу, як громадська організація, намагалися просто цю інформацію, скажімо, максимально поширити, відповідно, е, використовуючи свої можливості та можливості партнерів громадських, інших громадських організацій.
А наскільки, до речі, от зараз практично от говоримо постійно про те, що країна в смартфоні, у нас дуже диджиталізовано, відбулося декілька реформ, диджиталізація в різних структурах, особливо от бюрократична. Наскільки сьогодні простіше, нехай знову ж таки згадуючи там отримання статусу, отримання певних пільг, наскільки не потрібно там вистоювати черги з папірцями в різних структурах, а це можна зробити набагато простіше. Наскільки, от на вашу думку, от особливо ви працюєте вже з сімнадцятого року, наскільки за ці вісім років а, взагалі така от державна система, вона змінилася на краще?
Ну, якщо порівнювати там з сімнадцятим роком і шістнадцятим, п'ятнадцятим роком, то я би, напевно, в даному випадку зробив би комплімент державним органам, які працюють, адже дуже багато зараз створено сервісів, які дозволяють, відповідно, ветеранам вирішувати свої, ну, частково вирішувати свої питання дистанційно. І я вважаю особисто, що це правильний шлях, адже в багатьох випадках ми говоримо саме про, коли говоримо про ветеранів, це, на жаль, ми говоримо про ветеранів з інвалідністю або з якимись фізичними обмеженнями, і е, бігати за папірцями і по папірці, це не шлях неправильний. І в даному випадку дійсно для ветеранів створені умови, що вони, наприклад, багато своїх пільг, ну, по факту майже всі пільги можуть оформити це через ЦНАПи. Плюс є в кожному, наприклад, зараз міністерстві і, в принципі, і в органах місцевого самоврядування електронні звернення, тобто можна подати, не виходячи по факту з власної квартири чи реабілітаційного центру, якісь запити, звернення, скарги і, в принципі, самостійно вирішувати власне питання. Ми в даному випадку, в принципі, і виходили з того, що, наприклад, під час нашого, скажімо, проекту «Безбар'єрний доступ ветерана до правосуддя» ми в тому числі допомагали хлопцям, дівчатам і, відповідно, підказували, що от ви можете вирішити своє питання так і так, ну, по факту, перебуваючи на реабілітації, протягом реабілітації, там, проходження два-три тижні, ви можете, от, наприклад, подати якісь звернення, там інші моменти, відповідно, і розпочати вирішення цих питань.
Так що, ну, я позитивно відношусь, якщо підсумовувати, то так.
Ну, це добре.
Зміни відчутні, так.
Ну, це добре. Насправді зміни усюди відбуваються, і хочу запитати про е, ваші плани. Е, взагалі, м, е, щодо вашого розвитку, чи є якісь уже ідеї, як ви будете або нові проекти якісь започатковувати, якось змінюватися, а чи вже думали, що буде в найближчому майбутньому в громадській організації «Бажаючі допомогти»?
Нас, ми хочемо масштабувати наші проекти, ті, які діють. Звичайно, ми хочемо залучити до нашої організації інших волонтерів, звичайно, які би долучилися працювати і, можливо, долучилися б і поширити інформацію, або волонтерів, які, відповідно, хотіли би підтримати нас, можливо, в фінансовому плані. Ми б хотіли би розвивати свою громадську організацію інституційно, ну, тобто громадська організація інституційний розвиток, тобто писати якісь проекти, гранти, наприклад, залучати фахівців, підвищувати їх кваліфікацію, адже ну, максимально, звичайно, максимально людина корисна тоді, коли вона розвивається, і тут, з, з, враховуючи ті зміни, дуже часті зміни, завжди потрібно аналізувати, моніторити і дивитися, що відбувається в нашій країні, коли, тим паче, коли ми говоримо про закони. От. І, можливо, трішки перевідкрив би, е, скажімо, на даний час у нас є ініціатива е, по збору крові. Е, Проект наш називається «Життя поруч». Це не проект не лише про збір кров, а ми хочемо налагодити таку, або запропонувати, вірніше, таку, такий механізм, відповідно, який би дозволяв співпрацювати лікарням, які займаються, яким необхідна кров, відповідно, і громадянам, громадським організаціям, і бізнесу долучитися до цього, і щоб це було систематично і, ну, і приносило відповідно користь. Так що е, найближчий час, я думаю, ми проведемо першу, першу акцію щодо цього. Ну і е, слідкуйте за нами. Я, от буду, я надіюся, вам буде цікаво побачити і почути про це.
Ну, це хороша ініціатива, тож закликаю, підписуйтеся в соціальні мережі громадської організації «Бажаючі допомогти», щоб слідкувати за новинами. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, голова громадської організації «Бажаючі допомогти» Олександр Килиба був в студії проекту «Третій сектор». Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.